Гід по користуванню нашими ескаваторами. Дивіться, по-перше, замовити у нас його, отримати на пошті. Виглядає він отак. Отак він виглядає. Оця штучка буде у вас складена. Це як типу охолодження двигуна. Ми відкриваємо його, виглядає красивіше. Пульт керування. В нього будуть в комплекті йти дві батареєчки, ви їх вставляєте. Сюди буде йти в комплекті акумулятор. Далі є тумблер. Тумблер треба буде натиснути на ON. Ви натиснули його, взяли пульт. Пульт натиснули, раз, замигало, він вже сконектився. Далі є кнопочка отака. Раз, машина завелася. Можна без звука, але звуком набагато крутіше. Права кнопочка — це підсвіточка. Включається. Дивіться, показую, що по пульту. Антенки розложується, ну працює, як показує практика, без цих антенок чудово, на чудово достає. Розложили антенки, виглядає вже супер. Далі, джойстики. Тут джойстики. Джойстик вперед, ківш опускається. Джойстик назад, ківш в іншу сторону. Вправо, гусениця одна вправо, друга вліво, починає працювати. Ви зрозуміли. Далі лівий джойстик. Назад, вперед, вправо, вліво. Далі є така кнопочка, це оце. Автоматичний режим. Якщо ви хочете просто включити, що він вас там танцював, їздив, нажимаєте і все, автоматичний режим. Він починає сам туди-сюди кататися, піднімати, опускати ківш. Коротше, дітям це подобається. Дивіться, для подаруночок замовляйте через наш сайт, приватні повідомлення, відправки в нас щодня.